Добрий день! В ефірі «Сіті Ньюс» і огляд дніпровських медіа ми вже вкотре починаємо з того, як цього тижня висвітлювалася тема війни. Ворожі ракети цими днями оминали наш регіон, але обстрілам Дніпропетровщина піддавалася щодня. Як повідомив у понеділок сайт телеканалу D один, через ворожий обстріл Дніпропетровщини поранені троє дорослих і дитина. В день п'ятнадцятого травня армія Р Ф обстріляла Нікопольський район Дніпропетровщини. Під удар потрапила Червоногригорівська громада та найдужче сам Нікополь. По місту поцілили майже три десятки снарядів. В результаті обстрілів було поранено трьох дорослих і дитину, йшлося у новині. Наступного дня знову артилерію та Б П Л А армія Р Ф атакувала Дніпропетровщину. В день шістнадцятого травня війська Р Ф двічі обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. З артилерії та Б П Л А били по Червоногригорівській та Мирівській громадах. Є руйнування, повідомив D один. Згодом показав світлини руйнувань, розмістивши їх під заголовком «Поліція оприлюднила фотодокази наслідків ворожої атаки Нікопольщини». А вже у середу російська армія нанесла удари не лише по Нікопольському району, а й по Синельниковському. Ввечері з Ер Ес Зе Ве окупанти обстріляли Межівську територіальну громаду Синельниковського району, повідомив сайт D один в новині. Армія Р Ф тричі обстріляла Дніпропетровщину з Ер Ес Зе Ве та важкої артилерії. А тим часом у Дніпрі постраждалі від влучання російської ракети у багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога» досі, через чотири місяці після тої страшної трагедії, яка забрала життя більш ніж сорока дніпрян, не можуть отримати від міської влади акт обстеження будинку. Цього тижня люди примусили чиновників з ними зустрітися, а місцеві медіа про це розповіли. Так, Суспільному мешканці будинку номер сто вісімнадцять на набережній Перемоги розповіли, чого вони вимагають від чиновників.
Ми вимагаємо конкретики. Нам потрібен акт. Ну, наприклад, до моєї ситуації. Ми готові робити ремонт, але у нас немає впевненості, що ми зробимо цей ремонт, а нам скажуть, що оселя була не пристосована і вона буде зноситись. Ну, ці, ці кошти ніхто не поверне. Влада не виходила на зв'язок, тому ми зібрали підписи, опублікували в соцмережі, і ця оповідь там набула такого наголосу.
У сюжеті відмічалося, що на зустрічі з чиновниками міськради було піднято питання надання постраждалим матеріальної допомоги.
Пакети документів, які ви надали до управління соціального захисту, розглядаються на комісії відповідній, куди входять всі представники міської ради, які розглядають відповідні пакети документів.
Коли саме власникам пошкоджених квартир нададуть матеріальну допомогу, представники міськради не відповіли.
Невдоволення дніпрян чиновниками мерії, схоже, досягло критичної позначки. За останні сім днів містяни провели декілька публічних акцій, вимагаючи від посадовців пояснень. Так, якщо одні мешканці Перемоги, які постраждали від ракетного удару, були невдоволені тим, що їм не надають документи та грошову допомогу, то інші протестували проти захвату прибережної зони на житловому масиві. Сюжет з цієї акції протесту показав дев'ятий канал.
Найбільше людей обурює, що влада, яку вони обрали, діє самовільно, без узгоджень зі своїми обранцями.
То ми бачимо, як у нас на житловому масиві Перемога шість розростається будівництво різними суб'єктами господарювання, то чи то під частні приватні підприємства, чи то влада щось робить. І немає, не бачимо жодного документа про те, як ці роботи впливають на довкілля. Коли йде будівництво настільки масштабне, то назвати це, наприклад, поточним ремонтом, як вони називають, ну це дуже важко. Люди не бачать жодної інформації про це. Нам всім кажуть, ідіть в Прозоро, дивіться там договір. Так окей, взяли, наприклад, договір. Там немає, наприклад, навіть розкладу, коли ж які роботи будуть проводитися. Там є просто термін договору, до якої чи дати він дійсний, і все.
Втім, були цього тижня і приємні події, як, наприклад, святкування Дня вишиванки. Видання «Ліцо» опублікувало з цього приводу матеріал під заголовком «Майстер-клас, екскурсія, фотоконкурс, святкування онлайн. Заходи до Дня вишиванки в Дніпрі». У ньому перелічувалися заходи, які були заплановані у Дніпрі до свята. І хоча сам День вишиванки відзначався вісімнадцятого травня, перший майстер-клас «Лялька з теплих долонь» проходив у місті вже сімнадцятого числа. А, наприклад, тематичний фотоконкурс стартував дев'ятнадцятого травня. А підсумки його взагалі підіб'ють у понеділок, двадцять другого. До Дня вишиванки у центрі Дніпра на площі Героїв Майдану організували фотозону. Відео звідти розмістив інформатор.
Ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я.
Ну і насамкінець про новини культури. Безкоштовний концерт на проспекті Дмитра Яворницького. У Дніпрі виступить гурт «Кімната Гретхен». Така новина вийшла на сайті Городі крапка ю а. Концерт пройде просто неба біля історичного музею на проспекті Дмитра Яворницького. Про це повідомили у музеї. Концерт буде безкоштовним. Проте вітаються донати для наших захисників та участь у благодійному аукціоні. Не пропустіть! Ніч музеїв двадцятого травня в вісімнадцять нуль нуль, площа біля музею імені Яворницького, сповіщає сайт. А поряд інше повідомлення. Дніпровський художній музей поновив роботу з облаштованим укриттям. У тексті відзначається, що музей не працював із початку війни. На другому році бойових дій міська влада нарешті змогла облаштувати у закладі культури бомбосховище, і він відкрився вісімнадцятого травня. Таким от насиченим був цей тиждень. А про те, яким буде наступний, розкажуть дніпровські медіа, а ми переповімо. До зустрічі!